Аксолотлі здатні закохати у себе багатьох людей з першого погляду. Постійна посмішка, яскраво рожевий колір та великі зябра, які схожі на гілки, роблять їх дуже милими та привабливими. Їх іноді називають мексиканські ходячі риби, хоча насправді вони не є рибами. Вони відомі своєю здатністю відрощувати кінцівки та органи, включаючи частини мозку, але це не єдина причина, чому вони такі чарівні. У цьому відео ви дізнаєтесь більше про цих дивовижних амфібій. А перед переглядом хочу попросити вас підписатися на канал та поставити вподобайку, щоб допомогти розвитку нашого каналу. У дикій природі їх можна знайти лише в одному місці. Хоча аксолотлів можна побачити в акваріумах і лабораторіях по всьому світу, зустріти їх в дикій природі набагато складніше. Ці тварини живуть лише в озерах і каналах мексиканського району Ксочимілко, розташованого в Мехіко. Вони їдять дрібну рибу, черв'яків і все, що можуть знайти з того, що поміститься в їх роті, навіть інших саламандр. Їх назва походить з ацтекської міфології. Аксолотль іноді перекладають як водяний собака. Також ця назва пов'язана з ацтекським богом на ім'я Шолотль. В ацтекській міфології вважалося, що собакоголове божество керує вогнем і блискавкою, а також веде душі померлих у підземний світ. Дехто вважає, що Шолотль боявся бути принесеним у жертву і перетворився на аксолотля, щоб сховатися. Саламандра опинилася в пастці, в потоках навколо Ксочимілько, не в змозі перетворитися і вийти на сушу. Дикі аксолотлі рідко бувають білими або рожевими. Хоча в неволі ви можете побачити багато білих або рожевих аксолотлів, у дикій природі вони зазвичай темно-коричневі або чорні. Білі та рожеві аксолотлі відомі як лейцистичні і походять від самця мутанта, який був відправлений до Парижа в тисяча вісімсот шістдесят третьому році. Потім вони були спеціально виведені, щоб мати чорні очі, на відміну від альбіносів, які зазвичай мають червоні очі. Пір'янистий головний убір не просто для краси. Ці цікаві гілки, що ростуть з голови аксолотля, можуть здатися непрактичними, але насправді це зябра саламандри. Нитки, прикріплені до довгих зябер, допомагають їм дихати під водою. Аксолотлі демонструють неотенію. Неотенія означає, що істота може досягти зрілості, не проходячи через метаморфоз. У менш екстремальних випадках вона просто проявляє юнацькі риси після досягнення дорослого віку. Аксолотлі є чудовим прикладом неотенії, оскільки, стаючи більшими, вони ніколи не дорослішають. На відміну від пуголовків або подібних тварин, аксолотлі зберігають зябра і залишаються у воді, незважаючи на те, що у них ростуть легені.
Вони перебувають під загрозою зникнення. Завдяки інтернету аксолотлі стали популярнішими у світі, ніж будь-коли. За деякими даними, в усьому світі налічується до одного мільйона таких тварин у неволі. Незважаючи на все це, аксолотлі в дикій природі вважаються під загрозою зникнення і перебувають на межі вимирання. Це відбувається в результаті втрати середовища існування, забруднення та поширення інвазивних видів, таких як тилапія та короп. Намагаючись відродити цей вид, дослідники побудували притулки з очерету та каміння, щоб фільтрувати воду і створювати більш сприятливий життєвий простір. У дослідженні тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмого року було задокументовано близько шести тисяч диких аксолотлів, але до дві тисячі восьмого року їх залишилося лише близько ста. За короткий проміжок часу, в дві тисячі чотирнадцятому році, біологи не змогли знайти жодної тварини і побоювалися, що саламандри вимерли в дикій природі. На щастя, з тих пір деякі з них були знайдені, блукаючими у воді. Аксолотлі мають дивовижну здатність до регенерації органів тіла та втрачених кінцівок. Здатність до регенерації не є чимось надзвичайним для амфібій, але аксолотлі виводять її на новий рівень. Окрім здатності регенерувати кінцівки, тварина також може відновлювати щелепи, хребет і навіть мозок без жодних шрамів. Вчені навіть успішно пересаджували органи від одного аксолотля до іншого. Науковці прагнуть використати цю здатність. Завдяки своїй унікальній біології та регенеративним здібностям аксолотлів вивчають вже давно. У двадцятому столітті вчені використовували їх в дослідженнях ембріональних клітин і раку. Аксолотль має високу стійкість до раку, набагато вищу, ніж у ссавців. Враховуючи це, амфібії донині залишаються об'єктом наукових досліджень. Різні дослідження намагалися краще зрозуміти геном аксолотля, який контролює регенерацію, з надією, що з часом ми зможемо відтворити цей феномен у людини. На жаль, поки що результати показують, що процес може бути навіть складнішим, ніж очікувалося. Але все одно маленька саламандра залишається надзвичайно важливою в галузі регенеративної медицини. А на цьому все. Дякуємо за перегляд. Підписуйтесь на канал, якщо вам сподобалося відео. Та гарного вам дня!